Вітаю і дякую за запрошення і за можливість взагалі роз'яснити, яка ситуація щодо безпечного оздоровлення. Ну, безпосередньо, як керівниця Департаменту соціального захисту, я можу прокоментувати безпечне оздоровлення саме дітей пільгових категорій в літній період оздоровчого періоду дві тисячі двадцять третього року. Всі ми розуміємо, що у зв'язку з російським вторгненням на територію України дуже велика кількість дітей, по-перше, іммігрувала, перемістилась в інші більш безпечні регіони України. І, по-друге, до початку військових дій в нашій області ми оздоровлювали дітей нашої області безпосередньо на території Запорізької області. Це були дев'ятнадцять установ, які перебувають, звичайно, на Азовському морі, враховуючи те, що зараз ці дев'ятнадцять установ оздоровчого характеру в тимчасовій окупації, ми не маємо можливості оздоровлювати наших діток на території області. А також хочу сказати, що в нас в обласній військовій адміністрації затверджений обласний координаційний штаб саме по оздоровленню дітей влітку. Він збирався в квітні, і у зв'язку з тим, що оздоровчі заклади дитячі в тимчасовій окупації, було прийнято рішення, що ми не маємо можливості проводити оздоровчий період безпосередньо в цьому році. Але хочу сказати, що завдяки уряду було прийнято рішення про проведення експериментального проєкту, який передбачає оздоровлення діток безпосередньо із нашої території в міжнародному оздоровчому закладі «Артек» і «Молода гвардія». Це ці оздоровчі установи, які знаходяться, ну, скажімо так, в Карпатському регіоні. Тому на сьогоднішній день ми запускаємо програму оздоровлення діток пільгових категорій. Це чітко визначені, це безпосередньо діти з багатодітних родин, дітки, які мають інвалідність і, скажімо так, статусні діти, діти-сироти. Отже, на сьогоднішній день є можливість оздоровити наших діток в більш безпечних регіонах України, безпосередньо на Західній Україні. Тому основний акцент буде зроблено на оздоровлення безпосередньо за участі в цьому проєкті. Це що стосується взагалі ситуації. На жаль, хотілося б розказати, поділитися більшим про наші досягнення безпосередньо в оздоровленні, але ми розуміємо, що все наше Азовське узбережжя, да, на жаль, на території тимчасово окупованій, тому в області, на жаль, в цьому році оздоровчий період не відбудеться.
Сьогодні я хочу наголосити і зауважити на тому, що почався період відпусток і відпочинку, а також літніх канікул для дітей. І це час не лише для розваг, а для підвищеної уваги, тому що всі ризики, які є, пов'язані з безпекою життєдіяльності, і всі виклики, які є на сьогоднішній день у зв'язку з вторгненням країни-агресора на територію нашої держави і безпосередньо на територію Запорізької області, вони дуже актуальні і навіть іноді коштують життя. Звертаюся перш за все до батьків, тому що період відпочинку не передбачає в цьому році відвідування водної акваторії річки Дніпро, а також лісових масивів. На цій темі більш детально зупиниться мій колега Євген Віталійович, а я наголошую на мінній безпеці. Чому? Тому що щодня наші прифронтові міста і села потерпають від обстрілів. Кожної доби ми фіксуємо трагічні факти руйнування цивільної інфраструктури, іноді травмування і загибелі людей. Крім того, країна-окупант залишає по собі нездетоновані вибухонебезпечні предмети. І саме тому ми наголошуємо, що кожна людина, немає різниці, це дитина чи доросла людина, вони можуть потрапити у зону небезпеки. Буквально тридцять першого травня наші піротехніки виїхали в найближчий населений пункт, це був Комишуваха, де після обстрілу залишилися касетні елементи від системи залпового вогню «Ураган», і вони знаходилися на подвір'ї житлового будинку. Вони не здетонували і несли смертельну загрозу, тому що ці вибухонебезпечні предмети можуть детонувати до сорока восьми годин, а іноді навіть до сімдесяти двох годин, це їх період спрацювання. І вони мають дуже цікавий вигляд, якийсь нагадують балончик, тому люди, які не обізнані, можуть взяти в руки, поцікавитися, що це таке, особливо діти. Існує п'ять правил. Давайте ми їх запам'ятаємо, от як п'ять пальців на руки, так ми будемо відліковувати п'ять правил. Перш за все, якщо ви зустріли вибухонебезпечний предмет, ви не можете його ідентифікувати, тому що пересічний громадянин, він не має навичок і не може розрізнити. Тому для цивільних людей любий предмет буде називатися підозрілий, схожий на вибухонебезпечний. Тому, якщо десь на відкритому просторі або на приватному подвір'ї, або на березі річки ви зустріли підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, ми пам'ятаємо п'ять правил. Перше – зупинитися.
Друге – не наближатися. Третє – відійти на безпечну відстань. Ніхто вам не скаже, яка ця відстань безпечна. Чому? Тому що різні види вибухонебезпечних предметів мають різний радіус спрацювання. Не менше як сто метрів покинути небезпечну територію. Не кидати каміння, щоб спрацював цей підозрілий предмет вибухонебезпечний, тому що ви можете потрапити в зону дії уламків. І коли ви відійшли на безпечну відстань, ви телефонуєте за телефоном сто один або сто два і викликаєте професіоналів на місце події. Запам'ятайте п'ять основних правил, які допоможуть зберегти життя і здоров'я. Розповідайте дітям про всі ризики і небезпеки, тому що в силу свого віку вони вивчають цей світ, їм все цікаво, їм треба взяти до рук, тактильно відчути, що це таке. В жодному випадку цього не можна робити. Згідно міжнародних конвенцій, заборонено навіть нам, коли ми викладаємо, проводимо роз'яснювальну роботу, проводимо лекції з дітьми, заборонено брати ці предмети до рук, тому що це все дуже небезпечно. Коли ви бачите на вулицях міста, що працюють пересувні консультаційні пункти, де представники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять роз'яснювальну роботу, зупиняйтеся, приділіть три хвилини своїй власній безпеці, і це допоможе уникнути небажаних летальних наслідків. Сапери Де Ес Ен Ес щодня виїжджають на розмінування, і з початку повномасштабного вторгнення вже вилучено і знешкоджено три тисячі двісті вісімдесят два вибухонебезпечних предмети, які несли смертельну загрозу для громадян. Таким чином, територія убезпечена і люди можуть себе почуватись на деякий час безпечно, але ніхто не застрахований від обстрілів і ніхто не застрахований від того, що може кудись, на жаль, прилетіть. Але будемо сподіватися, що перемога скоро. Віримо в наші Зе Се У, віримо в Державну службу надзвичайних ситуацій, тому що ми завжди приходимо на допомогу і намагаємося не лише навчити людей, як себе правильно поводити, а і, скажімо так, запобігти тим небажаним наслідкам, які можуть бути.
По-перше, що стосується екосистеми, рішенням Запорізької обласної військової адміністрації заборонено відвідування лісів, лісонасаджень, зелених смуг.
Наразі розпочався небезпечний пожежонебезпечний період. На території Запорізької області панує надзвичайна пожежна небезпека, п'ятий клас. Про що це говорить? Це говорить про високий ризик виникнення пожеж, коли навіть невеличке загорання може перерости в повномасштабну пожежу, яка несе загрозу не лише для навколишнього природного середовища, але й для людського життя. За статистикою, з початку дві тисячі двадцять третього року на неокупованій території Запорізької області виникло дев'яносто три пожежі в природних екосистемах, внаслідок яких зазнало пошкодженого природного середовища більше ніж двадцять чотири гектари. Якщо раніше населення пожежі в лісах і насадженнях сприймалось більш буденно, то зараз вони викликають паніку та резонанс серед населення. Найбільш частішими причинами виникнення пожежі, основними в природних екосистемах, це є необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності, а також влучання боєприпасів внаслідок російської агресії. Також неабияке занепокоєння викликає навмисні підпали. Фактично сімдесят відсотків території Запорізької області знаходяться під окупацією, тому ми не можемо вести статистику і чітко розуміти, яка ще кількість пожеж виникла в природних екосистемах на тимчасово окупованих територіях. Окрім загрози для людського здоров'я, природи, приватної власності наших громадян, пожежі в природних екосистемах також мають вибухонебезпечний фактор. Адже на території лісових масивів та у зеленій зоні, особливо за межами міста, може знаходитись велика кількість нерозірваних боєприпасів, які у разі виникнення пожежі детонують. Також є небезпека того, що люди можуть, знаходячись в природних екосистемах, натрапити на розірвані залишки вибухопожежонебезпечних предметів, особливо діти, і через незнання або порушення елементарних вимог мінної безпеки постраждати. Саме тому співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес України разом з патрульною поліцією, з Національною поліцією постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, запобігають жителів міста та гостів утриматися від відвідування зелених насаджень, від відвідування лісових масивів для того, щоб запобігти травмуванню і непоправимим наслідкам. Це що стосується екосистем. Відразу хотілося б акцентувати вашу увагу, що стосовно рішення регіональної комісії з питань ТЕБ та Ен Ес, яке відбулося шостого квітня дві тисячі двадцять третього року, населенню заборонено відвідувати місця масового відпочинку на воді, купатися. У тому числі було питання, чи мож-, чи можливо на внутрішніх, на внутрішніх водоймах купатися, чи дозволено, у тому числі на ставках та озерах. Ні, не дозволено. Насамперед, у нас немає жодного облаштованого місця масового відпочинку на внутрішніх водоймах, таких як озерах і ставках. І зараз, тим паче, ніхто їх не облаштовував, ніхто не приводив їх до відповідних вимог. І знов-таки ж рішенням комісії заборонено як в озерах, так і на річках.
Тому всі місця для купання, які навіть до початку дві тисячі двадцять другого року були безпечними та там, де було дозволено, наразі під час війни відвідувати заборонено. Втім, хоча й говорити про оздоровчий сезон в привичному для нас сенсі під час війни, війни не зовсім коректно, все одно людський фактор він залишається в наявності. І люди будуть обов'язково купатися, а нехтування вимогами безпеки на водних об'єктів, на жаль, будуть найбільш ймовірними причинами трагічних наслідків. Тому наше завдання як оперативно-рятувальної служби зробити все можливе для того, щоб повідомити, попередити громадськість про небезпеку і запобігти виникненню надзвичайним ситуаціям. Також хотілося б зазначити, що на території Запорізької області протікає шістдесят п'ять річок, з яких три середніх і шістдесят дві малих. І також знаходиться тисяча сто сімдесят вісім ставків. Тому, не дивлячись, що Азовське узбережжя та більшість територій знаходяться на поки що тимчасово окупованих територій, все одно є небезпека, яка чатує на людей на внутрішніх водоймах і е, має місце в умовах сьогодення. Завдяки проведеній роботі нашої служби спільно з іншими органами влади та місцевого самоврядування за останні роки ми домоглися зменшення кількості загиблих і травмованих на водних об'єктів. Фахівці Де Ес Ен Ес спільно з працівниками Національної поліції, органами влади проводять постійні рейди серед населення, повідомлюють про небезпеку перебування поблизу водойм, інформують про правила поведінки на воді, правила надання першої домедичної допомоги, а також аспекти самопорятунку. Наразі нами підготовлення, підготовлене аудіозвернення, яке буде транслюватися на всіх об'єктах з масовим перебуванням людей для того, щоб попередити громадськість про заборону відвідування і про основні вимоги безпеки на воді.
На даний час в країні у нас триває військовий стан та військовою Запорізькою адміністрацією введено ряд обмежень. Насамперед, це обмеження комендантська година. Також введено щодо продажу алкоголю та багато інших. У зв'яз-, в залежності від ситуації в регіоні можуть бути введені ще додаткові обмеження, які передбачені восьмою статтею Закону України про правовий режим військового стану. Основна наша задача відділу Національної поліції – це ми підготовлюємося до літнього курортного сезону. Здійснюється аналіз вуличної злочинності, вивчаються місця масового скупчення людей, можлива кількість відвідувань, на підставі чого здійснюється маневрування нарядів.
Е, На даний час Національна поліція в змозі забезпечити відпочинок громадян. Е, В середньому на добу у нас залучається близько п'ятисот поліцейських у складі двохсот нарядів. Це як е, наряди головного управління, територіальних відділів поліції, е, управління патрульної поліції, управління е, поліції охорони та інші. На даний час вирішується питання щодо залучення до патрулювання е, членів громадських формувань та добровольчих е, територіальних громад е, в Запорізькій області, Е, за рахунок чого ми збільшимо кількість нарядів та присутніх поліцейських на вулиці. У разі необхідності ми плануємо е, ще збільшити наряди, сил та засобів у нас достатньо.
Я дякую за запрошення на такий чудовий захід. Хотіла б трошки доповнити колегу свого і проінформувати, що саме, які заходи вживаються, вже вживались і будуть вживатися поліцією для того, аби забезпечити безпечний відпочинок та оздоровлення наших дітей. Отже, основним завданням для Національної поліції є забезпечення безпекового середовища для наших дітей, протидія кримінальним правопорушенням, вчинених відносно дітей, сприяння створенню належних умов для їх життя та розвитку, у тому числі забезпечення безпечного відпочинку та оздоровлення дітей. Саме з цією метою ще на початку травня цього року у Головному управлінні Національної поліції в Запорізькій області нами розроблено план заходів, необхідних для забезпечення безпечного відпочинку та оздоровлення дітей. Зокрема, визначено конкретні завдання, які вже виконуються та будуть виконуватись систематично протягом усього оздоровчого періоду. Наприклад, наприкінці навчального року поліцейські ювенальної превенції та поліцейські офіцери громади у навчальних закладах області, на жаль, в режимі онлайн провели профілактичні бесіди, лекції з дітьми для того, аби забезпечити таку ситуацію, щоб діти дотримувались правил безпечної поведінки під час літніх канікул. двадцять шостого травня у Головному управлінні Національної поліції в Запорізькій області проведено розширену нараду за участю представників військової адміністрації, представників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області, представників освіти та служби у справах дітей, на якій ми напрацювали план спільних дій та алгоритм спільних дій з питань забезпечення безпечного відпочинку та оздоровлення дітей і заходи щодо захисту прав та законних інтересів дітей. Спільно з державними органами у кожному районі міста напрацьовано перелік недобудов, зруйнованих будинків, звалищ тощо, які є потенційним джерелом небезпеки для наших дітей. На жаль, у цьому році ми вже маємо декілька випадків випадіння дітей з таких саме недобудов. Наразі ми пропрацьовуємо алгоритм спільних дій для того, аби мінімізувати доступ наших дітей до таких недобудов. Крім того, особовий склад Національної поліції націлено на систематичну перевірку таких недобудов.
Переглянуто зони оперативного реагування нарядів поліції. Їх маршрути патрулювання наближено до місць, де найбільше скоюється правопорушення відносно дітей або неповнолітніми. Локації, де діти будуть проводити більшість свого часу влітку. Як я вже зазначала, на жаль, це такі місця, як недобудови, це поблизу закладів освіти і водоймища. Наразі організовано і вже розпочато профілактичну роботу як з дитячою громадою, так і з дорослим населенням з питань недопущення скоєння правопорушень і дотримання правил безпечної поведінки. Маючи нагоду, я хочу звернутися до усіх батьків задля того, аби вони не залишали дітей без нагляду. Бо в цьому році також ми маємо випадки, коли діти випадали через вікна. Батьки не розуміють, що москітна сітка не може втримати вагу дітей. Тому я наголошую, не залишайте, будь ласка, без догляду своїх дітей, не дозволяйте їм відвідувати водоймища самостійно. Мали такі випадки у минулому році. Наразі знаємо, що є такі випадки цьогоріч і вже плануємо спільні заходи з нашими колегами з Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Будемо систематично проводити рейди в таких місцях. І з радістю запрошуємо вас скласти нам компанію.